Сьогодні ми познайомимось з впорядкуванням даних в табличному процесорі Microsoft Excel. Для цього насамперед нам необхідні дані. Нехай це будуть деякі групи. Так і ведемо. Групи. Е, нехай групи мають бали. Так як деякі групи можуть мати однакові бали, і ми не зможемо по однаковій кількості балів визначити, яка група має е, розташовуватись раніше після впорядкування, а яка пізніше, тому введемо ще які, деякий параметр. Ну, так і назвемо параметр. Е, введемо назви груп. Нехай це буде група один, група два, ну, нехай вісім груп. Бали нехай буде двадцять, нехай буде тридцять балів, нехай буде п'ятнадцять балів, нехай буде десять балів, нехай буде знову двадцять балів, знову тридцять балів, п'ять балів і нехай буде двадцять балів. Ми з вами бачимо, що якщо впорядкувати групи за, наприклад, спаданням балів, так, щоб визначити на перших позиціях ті групи, які мають більше балів, то ми бачимо, що, наприклад, група два і група шість мають по тридцять балів. Яка ж з них повинна розташовуватися раніше, а яка пізніше? Для цього ми використаємо параметр. Нехай параметр буде за зростанням, тобто впорядкований за зростанням. Ось так просто пронумеровані відповідно до номерів груп. Таким чином, якщо ми з вами врахуємо, що раніше має е, розташовуватись та група, в якій параметр менший, то тоді ми передбачаємо, що група два буде на першому місці, група шість на другому місці, ну і далі йдуть група один, група вісім, група п'ять, група вісім і так далі. Для того, щоб впорядкувати дані, потрібно виділити діапазон тих даних, які мають переставлятися. Ось, зрозуміло, ці дані мають переставлятися, ми їх виділили. На вкладці «Дані» ми обираємо пункт «Сортировка». З'явилося вікно, де ми повинні вказати спочатку перший рівень, по якому ми групуємо. В списку ми можемо обрати назви стовпчиків наших. Ну, зрозуміло, ми вибираємо за балами. Далі ми обираємо, по чому вони будуть впорядковуватись. Ми вибираємо за значенням цих комірок. І напрямок впорядкування ми домовились за спаданням, тобто від більшого до меншого. Цей один рівень недостатній, додаємо ще один рівень.
І обираємо вже параметр за, знову ж таки, за значенням і залишаємо по возрастанню. Після натискання ОК дані наші впорядкувалися і бачимо, що група два дійсно розташовується на першому місці, тому що в неї тридцять балів, так само як групи шість, але параметр менший, другий. Так само відбулося і з групою один, п'ять, вісім, ну а ці групи мають різні бали, тому цей параметр для них ніяк не вплине.